Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ, і ми приїхали з магазину. Так, це ветаптека у мене. Так. Це м'ясокостна мука, це курам сальвіт з базару. Помилилася. І котячий корм. Це в нас ветаптека. Так, це купила олій живий, натуральний, не рафінований, для салатів, для всього. 100 гривень та бутилка літрова. Це банани на печиво я купила, такі м'ягенькі, 25 гривень кілограм. Отут вони на 22 гривні. Так. Це купила винограду, бо ми вже свій здужали. А так положу в холодильник. Виноград 55 гривень. Ось такий тут різний він є. Є круглий, є отакий довгенький. Ось.
Потім його
Так. Це банани по 50 гривень.
Ой, яка вода
А ці 38 чи 35?
35 вроді.
Чого вроді 35. Вони м'якші йдуть. Ті твердіші, а ті м'якші. Так, купила вазонок ось такої квітки. То одна відломилася. Ну, її тут перше показувати. Ось така хризантема, це я на подарок купила. Так. Ой-ой-ой. Грушки по 35 гривень. Одні, другі по 30. Оті по 35, а оці по 30. Так.
Треба поставити квіточку.
Ай-яй-яй, сливки пом'ялися. Я-я-я. Наталочка, їх перебрати треба. Сливочки купила.
Ой, ні-ні-ні.
Ну, я зараз переберу сама. Дуже стиглі, дуже гарні.
Мусить бути дуже смачні.
А смачні? Передати не можу. Ну, знизу вон де три штучки розімнялися. Сливки по 35 гривень.
А, їх треба помити, почекай.
О.
Дай сюди. Я
А я шкірочки не їм. <laughs> Я їм те, що м'ягеньке.
Добре, як скажеш.
Так, це, що я по кухні купила. І все, тут більше немає. Тут все те, що зараз покажу ще, що ми взуття купили, що вдягнуться. І покажу, як Наталя мірила ті штани і сведра. То зараз я покажу те, що вона мірила. Додам до того відео. А те, що ще купили, зараз покажу вам. Так, ось така куртка зимова на Наталю.
Може,
О, бачите, ось така красота. Скільки ми за 1000...
Скільки вона? 400 чи 500. Набагато дешевше цієї першої.
1500.
1500.
Він казала 1550, віддала за 1500. Так. Показуй слідуючий пакет.
Опа!
Так, ось такі Наталі черевички купили.
Зимове взуття.
Зимове взуття. Ось. Скільки? 1600.
700, 600.
600, 1600. Казали, що шкіра не, що дають гарантію, що воно зиму відходить.
Кать, а що те?
Ну, не знаю. Поживемо, побачимо.
Сумніваюся. Сумніваюся.
Ой, так.
Але дуже надіюся.
Діставай другий
Це Іванові.
пакетик. Це ми Іванові купили взутися. Ось такі зимові черевики йому купили. На нозі дуже гарно дивляться. 1800.
Так, це що? А! Так, це що? А, це пічненькі, так?
Це такі ті лосіни, чи як вони, чи колготи.
Так, тобі поставлю.
Колготи такі купили по 120 гривень. Ось. Такі вони знизу на байці, тепленькі. Ось.
Байки?
120 гривень. Одні.
Так. Штани кльош чорні з карманами.
Так. О, Наталіні штани чорні. Ось таку.
Дай візьмеш.
О. Ну, як Наталя мірила, відео я доставлю в кінці буде.
З першого разу.
Штани. Давай, Седра, ще показуй.
Я теж з першого разу.
Штани 850 гривнів.
О, так? Так мало?
Да. І оця кофта, вона теж мірила.
650.
Це 550. О, ні, 550.
Чи що? Що це?
О, ось таку кофту купила.
Так.
Все.
Чи з Каліфорнії якась.
Всі наші покупки, що ми купили. Ось. Все вроді розказала. Все, що мали купити, купили, по що їздили. Ось. А, і ще докупила я капусти квасити. Головки купила. Ось то, бо і ми вже тут доїдаємо, що я поквасила. Ось то я заплатила 120 гривнів. 10 гривнів, 10 гривнів кілограм капусти. Ось, докупила капусти.
О, вони такі кльошні, я навіть не бачу.
І ми в понеділок, якщо Бог дасть, доживемо, ще доквасимо капусти. Ось такі то справи. Так що Всім гарного дня, мирного неба, Міцного здоров'я і всього самого найкращого.
Не тягнуться.
Всім всього найлучшого. До зустрічі
Всім па-па.
<laughs> в слідуючому відео. Па-па-па-па.
Чекай, я зніму.
То можна я чуть відкрити ваш і показати зеркало? То, ну, по-перше, фірма класна. І дуже гарно сідає і носиться чітко.
Ой.
Вертайся попочку. Ну.
О, Наталя штани вибирає.
Ну, зараз самі модні цікаві.
Ну, береш?
Так, беру. Які класні.
Бабцю моя.
Я б тут ще взяла.
Будеш, будеш, ну погоді.
Давай дам Ні. Це зараз самі модні.
Штанами кльоштами.
Не на байці. Ці не на байці, але на байці є.
І скільки вони ті, що на байці?
То ласінки 500 гривень. Турція. Ну, це класно.
Не знаю, можна взяти як почитати. О, до речі, ми будемо купляти термобілизну чи брати гольфи ці? Бо я думала, ми закажемо з цього сайту, що от спортивне, закажемо термобілизну. Ні?
Тоже.
Дуже класно.
Хорошо.
Мені дуже подобається.
І ще в мене такий є костюм.
Який костюм? Що?
Такий самий з зеленими штанами.
Ні, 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 все, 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 хватить.
А може
Ну, хватить, бо вона нині так дуже багацько хоче всього.
Купимо костюм, а седрами буду носити типу розпарки.
Ні, я сказала, хватить. Май мірку.
Добре, ладно, ладно.
Я просто мала було купити ще.